Вас вітає клініко-діагностична лабораторія, яка є частиною Центральної районної лікарні Куяльницької сільської ради. Лабораторія – серце нашої лікарні. Ми постійно покращуємо наші навички та розширюємо перелік послуг. У нас проводяться всі дослідження з використанням передових технологій у сфері діагностики захворювань.
Лабораторія нашого медичного закладу щорічно оснащується інноваційним обладнанням. Це аналізатори останнього покоління провідних світових фірм-виробників. Найновішими придбаннями нашої лікарні є аналізатори, такі як імунохемілюмінесцентний та два біохімічних аналізатори. Вони повністю автоматизовані.
Ми особливу увагу приділяємо контролю якості наших лабораторних досліджень. Щоденно ми використовуємо внутрішній контроль якості, використовуючи контрольні матеріали від європейських виробників, таких як Sysmex, Mindray і Maglumi. Крім того, щомісяця ми беремо участь в міжнародному контролі якості Privical. Результати наших досліджень завжди відзначаються точністю та достовірністю, підтвердженими пацієнтами та сотнями тисяч виконаних проб.
Дослідження в лабораторії виконуються відповідно системи вимірювань вимогам Державного стандарту України. Ми виконуємо дослідження гормонів щитоподібної залози, репродуктивну панель, це жіночі та чоловічі статеві гормони, пренатальний скринінг другого та першого триместру вагітності, кардіологічну панель, дослідження метаболізму, такі як інсулін для діагностики та корекції лікування цукрового діабету, а також для відхилень функції підшлункової залози. Кортизол лікарі призначають для діагностики відхилень в системі гіпоталамус-гіпофіз надниркові залози. Вітамін Д дуже у нас користується попитом, це маркер Д-дефіцитних станів. Виконуємо дослідження антитіл до гепатиту Б та С, до трепонеми палідум, це збудник сифілісу. Також моніторинг запальних процесів для діагностики сепсису та септичних ускладнень важких бактеріальних інфекцій. Широкий спектр біохімічних тестів ми виконуємо на біохімічних аналізаторах для діагностики та оцінки стану функцій печінки, підшлункової залози, ліпідний профіль, ревматоїдна панель. Дуже у нас користуються попитом дослідження на глікозильований гемоглобін. Це середній рівень глюкози в крові за останні 3 місяці. Розгорнутий аналіз крові ми виконуємо на гематологічному аналізатору Sysmex і з підрахунком лейкоцитарної формули. Дуже широкий спектр загальноклінічних досліджень виконуємо: сечі, мокротиння, калу, еякуляту.
Ми наголошуємо на важливості профілактики захворювань. Регулярні медичні обстеження для груп підвищеного ризику розвитку злоякісних новоутворень дозволять виявити онкологію на ранніх стадіях.
коли лікування є більш успішним та ефективним. У нашій клініко-діагностичній лабораторії Центральної районної лікарні Куяльницької сільської ради маємо широкий спектр онкологічних маркерів для різних видів раку, таких як простати, яєчників, матки, шлунку, підшлункової, легень, печінки, молочної залози. Лікар надає такі рекомендації для груп підвищеного ризику. Особи з випадками онкологічних захворювань в сім'ї повинні обстежуватися щороку. Особи, які працюють на шкідливих виробництвах або в екологічно небезпечних умовах, не рідше аніж один-два рази на рік. Люди, що палять, один раз на рік. Люди, що люблять засмагати, повинні проходити обстеження щорічно. Також важливо зазначити, що усі аналізи є безоплатними для пацієнтів будь-якого району або області. Проте вони проводяться виключно за електронним направленням сімейного лікаря або лікаря другої ланки. Запрошуємо вас до нашого закладу на консультацію та обстеження. Бережіть своє здоров'я та себе.